23 червня видання «Вечірня Одеса» оприлюднило статтю про те, що у кабінетах міськвиконкому зріє нова геніальна ідея оптимізації, що передбачає злиття дитячих бібліотек з бібліотеками для дорослих. Редакція видання припускає, що це робиться заради економії на бюджетних установах шляхом скорочення штату працівників. Як може вплинути можлива оптимізація на одеські бібліотеки, дізнавалася Ксенія Тіора.
На офіційному сайті міста є розпорядження міського голови Олексія Костусєва номер 119-01 від 20 лютого 2012 року. Зокрема, в пункті 7.1 йдеться про необхідність оптимізувати мережу бюджетних установ для забезпечення їх належного функціонування, привести чисельність працівників у відповідність до визначеного фонду заробітної плати. У перекладі з офіційної мови це означає об'єднання усіх бюджетних установ, у тому числі й міські бібліотеки. Далі видання «Вечірка» наводить лист управління культури, адресований департаменту фінансів за підписом заступника начальника управління Любові Крижалко, в якому йдеться: з метою економії бюджетних коштів протягом поточного року заплановано проведення оптимізації двох централізованих бібліотечних систем. Зазначена оптимізація здійснюється шляхом реорганізації кількох філій комунальної установи «Централізована міська бібліотечна система для дорослих» та комунальної установи «Централізована міська бібліотечна система для дітей», а саме об'єднання філії дитячої та дорослої бібліотечної систем в бібліотеки сімейного типу. Ключовим словом тут, мабуть, виступає економія. Тобто міські чиновники знайшли, на чому ще можна зекономити. Аби дізнатися, як вплине така оптимізація на дитячі бібліотеки, ми зв'язалися зі співробітницею однієї з одеських дитячих бібліотек.
Не буде ціленаправлена робота з дітьми. Зараз ми, от, складаючи план, ми цілеспрямовано ведемо роботу з дітьми. Ми ходимо на методичне об'єднання, ми ходимо на семінари, ми ходимо тільки ціленаправленно для дітей. А потім у нас буде, ви розумієте, ну це ж нікуди. У нас, по-перше, об'єднається каталог, це вже нікуди, це нікому не треба, вже не будеш знати, де дитяча книга, де доросла книга. Це буде дуже важко в цьому плані, щоб діти сюди приходили. І мені здається, що з часом рік, два, три пройде, і діти сюди взагалі перестануть приходити.
Якщо ж молоде покоління припинить ходити до бібліотек, то неважко здогадатися, до чого це може призвести. Більшість малозабезпечених дітей не мають комп'ютерів, і тому єдине джерело знань для них – саме бібліотеки. Якщо ж їх заберуть, то у свої обійми юних одеситів прийме вулиця. А це й цигарки, й алкоголь, і, не дай Боже, наркоманія. Восьму філію бібліотеки відвідує понад 3,5 тисячі дітей, які обслуговуються безкоштовно. Ця бібліотека зберігає безліч рідкісних книг, до того ж на українській мові. Серед одеських бібліотек, зазначає Наталя Білінська, це чи не єдина українська бібліотека. Багато примірників до неї приносять саме відвідувачі, адже мерія Костусєва практично ніяк не піклується про бібліотеку, на відміну від попередньої, каже Наталя Білінська.
На сьогоднішній день я вже 2 роки, влада ця, майже 2 роки, я жодного разу не бачила за відділом культури.
Роман Ісакович Бродавко до нас на заходи приходив два рази на рік, це точно, на Шевченківський і на будь-який другий великий захід. Ми запрошували завжди, ніколи не було відмови, коли він очолював відділ культури, ви розумієте, попереднього складу міста.
Схоже, нинішня міська влада здатна на все, аби зекономити на одеситах. Не зупиняє керманичів навіть думка про те, що намагання зекономити на бібліотеках може призвести до найстрашнішого. Маленькі одесити позбавляться можливості поринати в дивовижний світ книги і компенсують це вулицею. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».